Інші члени команди. Будемо піднімати настрій, також будемо допомагати Збройним силам України. Це такий в нас благодійний концерт, тому вас всіх запрошуємо.
Буде дуже кльово. Тут ще є один чоловік, ви його без кірзаків впізнали, не впізнали?
Але він на вечір вдіне кірзаки.
А ну.
Добрий вечір, Христос народився. Бачите, ви вже трускавці всі знаєте, що в нас говорять тут на заході України. Хочу просто долучитися до них всіх, до того, що запрошуємо вас на концерт сьогодні. Які у вас сьогодні плани були на вечір? Правда ж прийти до нас на концерт? Тому що ви ходите і так тут, п'єте кожен день водичку, знаєте, де добре, смачно поїсти, а концерт от наш сьогодні буде на перший Трускавці в цьому році, 2024-му. Тому ми будемо дуже раді вас всіх на ньому бачити.
А якщо хтось п'є не тільки водичку, то сьогодні, а не можна пити не тільки водичку, то піти на VIP Тернопіль, то все одно, що попити не тільки водичку. Настрій піднімається так само, навіть краще. І саме головний плюс в цьому, що на відміну від іншого, там ви все будете пам'ятати дуже довго. Ми заряджаємо на рік мінімум
Я б навіть сказала, в нас цілющий концерт.
на слідуючий концерт. Буде дуже багато гумору, буде дуже позитивно.
Я бачу, тут є люди, які, напевно, пам'ятають Кашпіровського. Да, тому ми заряджаємо ще ліпше, ніж Кашпіровський. От сьогодні прийдете і переконаєтеся. Бачите, я знаю нашу публіку.
А до речі, знаєте цю пісню, яка грає? Знаєте, чули? О, клас! То наша пісня, ну дай звуку.
У нас є ще нова пісня.
Так. То синя смужка. Вона вже зараз має купу переглядів в інтернеті, і ми її сьогодні будемо співати вживу. І сьогодні, так як каже Таня, буде презентація нової пісні, яку ще ніхто ніде не чув. Ви сьогодні можете ексклюзивно почути першими з великої сцени цю пісню. Ми будемо її сьогодні співати. Тому приходьте.
А ми не кажемо, як пісня називається, ні? Трошки так легенько, може,
Давай, як?
натякнем. Пісня називається «Вір в ЗСУ».
І там буде навіть репчик від Тані, кусочок. Давай, заспівай кусочок, пам'ятаєш? Ну, тако легенько, тако легенько.
Без музики?
Без музики просто. Щоб просто люди зрозуміли атмосферу пісні, щоб люди зрозуміли, про що.
Ото підставив нас тут. Україна переможе, Бог нам допоможе, а для наших ЗСУ ми зробимо, що зможемо. Сплету сітку маскувальну і відправлю нюца. Замість сумки Луї Вітон я придбаю буса. І не ставлю в попу я собі того імпланта, а відправлю FPV дрон сраку окупанта. Мавіки, пікапи, тепловізор, Хаймерс, ППО, не їм це треба.
Ну їм це треба. Це треба нам, щоб в них було.
Це треба нам, щоб в них було.
Ось такий репчик пісні є.
Класно? Сподобалось, ні?
А давай ти ще щось зробиш, розкажи їм якийсь прикол людям, а?
А є люди, які були тут зранку на 12 годину? Є хто? Поаплодуйте. Зранку. О, є пару чоловік. Я зранку розказував одну цікаву таку цю.
А вже не можна.
А ви не можна?
Давай іншу розказуй.
Добре.
Не повторюватися.
Нова акція від торгової марки Німіров. Під кожною кришечкою білочка. Збери 5 білочок і тобі кришечка. Ось таке. Ну і взагалі буде дуже багато чого цікавого. У нас ще є дуже гарний хлопець, його звати Михайло Бучковський, він дуже гарно співає, в нього є класні авторські пісні, які ви могли раніше чути також по радіо, тому він, я впевнений, достукається до кожного серця, до кожної душі. Він у нас такий ліричний хлопець, і взагалі у нас концерт буде такий, знаєте, буде багато гумору і буде багато таких зворушливих моментів, тому що ми в такий час зворушливий живемо. Але основна мета сьогодні – це, крім позитиву, зібрати кошти для Збройних сил України. Тому ви приходьте, і ви також будете мати можливість долучитися.
Просто, можливо, є люди, які не знають, але ми від початку війни займаємося волонтерською діяльністю.
Чи хтось знає? Знає хтось? Знаєте? Клас, дуже приємно. І сьогодні ми також будемо збирати кошти. Ми від початку війни вже багато чого придбали, тільки автомобілів, це 163 автомобіля ми купили. І там є і грузовики, і автобуси, і дуже різні авто, куча дронів.
Карети швидкої допомоги.
І сьогодні ми також будемо трошки збирати кошти для наших Збройних сил. У нас буде аукціон. На аукціон ми привезли дуже класні лоти прямо з передової, з-під Бахмута. Ми самі туди їздили, і хлопці для нас приготували подарунки вам. Тим, хто не пошкодує найбільшу суму донату на аукціоні, ми вручимо подарунки від наших хлопців. У нас є про це відео, ми вам все покажемо. Зараз там налаштовують екран великий, готують світло.
Це такий елемент нашої шоу-програми, ну, але, звичайно, в першу чергу це гумор, позитив, пісні і щоб вам піднести настрій.
І паралельна допомога Збройним силам. Ну і взагалом на вас чекає велике, круте шоу. Ми не скромні, ми це знаємо. Ми їздимо з концертами.
А завтра ви будете йти вже собі на бювет і будете казати: о, вчора було класно на концерті.
Так. І, до речі, ви в курсі, що якщо, не дай Боже, сьогодні до нас не піти на концерт, то це треба казати на сповіді.
Ну, щоб ви собі просто знали.
Ну, а якщо піти, то завтра зранку на бювет можна вже не йти.
Тому ми всіх запрошуємо, будемо з вами разом співати і піднімати настрій. А квитки можна придбати вже ось тут. Тому не встидайтеся, підходьте. Квитки ще є, і в центрі вже їх лишилось не дуже багато. Тому хто ще хоче вхопити класне місце по центру залу, можна то сміло робити. Після концерту буде фотосесія.
А ми. Так. Буде фотосесія, можна буде сфотографуватися. Ну ми будемо зараз від.